Сьогодні знову поговоримо з вами про мультитули. На цей раз про два в одному відео. Всім привіт! Ви на моєму каналі MY CAMPING. Звуть мене Кирило, радий вас всіх бачити. Обидва вони від фірми NexTool. Один називається NexTool Light Duty Wrench W1, а інший NexTool Light Wrench W2. Простіше кажучи, два розводні ключі з додатковими якимись функціями. Дуже прикольно, як на мене, зараз будемо відкривати, дивитись. А я вам всім нагадую, поставте, будь ласка, палець вгору, якщо вам подобається контент. Не забувайте ставити вподобайки. В коментарях пишіть, чи подобаються вам взагалі мультитули, чи користуєтесь ви ними, чи не користуєтесь, і скільки грошей, на вашу думку, повинен коштувати мультитул. Це дуже важливе таке питання, тому обов'язково напишіть в коментарях, мені і людям, і всім взагалі буде приємно подивитись, почитати і вам відповісти. Дякую. Не забувайте, що мій канал можна підтримати. Підтримати яким чином? Я залишу посилання на ці чудові мультитульчики. Якщо вам сподобається, ви зможете їх придбати, а за моїм промокодом MY CAMPING отримаєте знижечку 10%. А я, в свою чергу, отримую невеличкий відсоток, на який я зможу підтримувати свій канал і робити свій контент. Дякую вам за це. Наступний спосіб, як можна мене підтримати, це оформити платне спонсорство мого YouTube каналу. Якщо у вас є бажання і можливості, будь ласка, величезне дякую всім спонсорам наявним і майбутнім. Дякую вам. І останній варіант – це залишити разовий донат. В описі під відео подивитись, як це можна зробити. Не забуваю вам нагадати, що під відео я залишу посилання на мої відоси, які я нещодавно знімав про мультитули, також від фірми NexTool. Також там є прикольна лопата, в якій прям неймовірна кількість функцій і є кресала. Тут лопата, за допомогою якої можна розпалити багаття. А ще там є компас. Ну просто неймовірна річ. Перейдіть, будь ласка, подивіться. Дуже цікаві, як на мене, речі роблять хлопці з NexTool. Переходимо до огляду. Привітайтесь, будь ласка, з моєю собакою. Вона передає вам всім привіт. NexTool Light Duty Wrench W1, NexTool Light Wrench W2. На сайті вони можуть назватись по-різному, тому я залишу всі посилання, перейдете, подивитесь, якщо вам цікаво. До початку відразу хотів би сказати найголовніше. Я знаю, що вам всім подобається, коли блогери кажуть ціни, і я вирішив ціни вам сказати. NexTool Light Wrench W1 1300 гривень. Ось цей. NexTool Light Wrench W2 1550 гривень. Ось цей.
Беру ось такий чудовий ніж від фірми Terran Blade. Ним я батоню дрова. Terran Blade Jaguar називається. І ним я буду, в принципі, всю цю красу і відкривати. Дуже полюбляю цей чудовий, неймовірний. Це мій перший великий такий ніж, який я прям не хвилююсь використовувати під час того, як я дрова хочу поколоти. Почнемо з меншого W1. В наборі сам ключ, набір викруток, чохольчик для зберігання і інструкція. Розміри 114 на 28 на 12 мм в закритому стані. Головний матеріал, тобто сталь 420J1, вага 147 грамів плюс-мінус 10 грам, без аксесуарів. Зроблено в Китаї. W2 версія. Відразу отак. Якщо хочете, то натискайте на паузу і зможете відразу подивитись, в чому різниця між версією W1 і W2. Ключ, набір викруток, сумочка для зберігання, чохольчик і інструкція. Розміри 114,5 на 28 на 12,4 в закритому стані. Головний матеріал сталь 420J1, 420J2. Вага 163 грами плюс-мінус 5 грам. З W1 почнемо. Пакування покажу вам, як виглядає. Ну, давайте відразу і переходимо до найцікавішого. А найцікавіше – це відкрити, подивитися, що всередині. Поглинач вологи раз, інструкція 2. Знову ж таки, натискайте на паузу, якщо вам цікаво, і дивіться. Під номерами в нас вказані всі інструменти, які має цей чудовий мультитульчик. Ось які в нас є тут викрутки, які біти йдуть в комплекті. Також можете натиснути на паузу і подивитись. Гайковий ключ розводний. Далі ми бачимо плюсову викрутку Phillips. Бачимо відкривашечку для пляшок. Мінусова викрутка, напилок по металу і ніж. Використання гайкового ключа.
Мультитул йде ось у такому чудовому чохлі. Можна підвісити до ременя. Досить плотний, вишито NexTool. Набір біт відразу тут всередині. Три шестигранничка бачимо тут, три мінусові викрутки і три плюсові. Також перехідник. Яка краса. Боже, ось так береш нові речі в руки, так приємно. Дивіться, як гарно. В сантиметрах, зверніть увагу, не дюйми. Ой, як приємно воно все ходить. Максимальне розкриття ось цих губок 25 мм. Чомусь на сайті було написано 24 мм у версії W1 і 25 мм у версії W2. Я чомусь думаю, що вони однакові. Можна розібрати, дивіться. Тут в нас зірочка, і тут зірочка, і тут, і тут. Дуже круто. І з іншої сторони також. Дуже приємно на дотик. Це не пластик, це метал. Такого приємного сіро-блакитного кольору. Ну, дійсно, неймовірно просто приємно. І на дотик, і взагалі. Дуже класна річ. Давайте дивитись скоріше на всі інструменти, що всередині. Дивіться, який чудовий напилок. Гляньте. З однієї сторони ось такий, з іншої ось такий. Тобто нігті, якщо є бажання підточити, це можна тут зробити. Це дуже чудово. Я не раз казав у своїх відео, що якщо ви чоловік за 30, то нігті дійсно стають проблемою. В ножа ось такий насправді дизайн. Здається, що тут він також заточений от з цієї сторони, але це неправда. Він заточений тільки ось тут. Оця от ріжуча крайка. Тут, якщо захочете, я думаю, можна заточити, але він не заточений тут. Лише ось так, як ви бачите. Що далі нам тут приготували чудові люди з NexTool? Дивіться. Це все ж таки відкривачка для пляшок, я думаю. Не для консерв, для пляшок. І мінусова викрутка з цієї сторони. Фіксується ось тут. Ну, тобто як, воно просто відкрили і все. Ось тут. От таке відчуття, ніби воно тут клацає, так?
О, сподіваюсь, що ви бачили. Так, і відповідно плюсова. Phillips викрутка. Тут вона у порівнянні з іншими моделями NexTool, вона більше тут от грані виділяються. Ось тут і ось тут, ніж у попередніх моделей NexTool, які я оглядав. І в принципі це все. Плюсова викруточка, мінусова відкривачка для пляшок, напилок з однієї сторони такий, з іншої ось такий, і ніж, який гострий тільки ось тут. Якщо буде бажання, можете і тут крайку наточити. І ось такий чудовий розводний гаєчний ключик. По відчуттям відразу хочу сказати, що завжди в мене таке от було, коли я користувався, а я постійно користуюсь ось такими розводними ключиками, ну, звісно, не такими, напевно, не у вигляді мультитулів, а просто розводними. І в них отут завжди люфт. І тут люфт, так, у закритому стані. Також трішечки, навіть якщо максимально закрити, трішечки люфт зберігається. Якісно, маленький, приємний. Можливо, вам навіть подобається ось такий колір, бо мені подобається. Дуже гарний. Класна штука. Зараз деякі люди, звісно, почнуть казати про те, що тут нема плоскогубців, але чекайте, в нас ще є друга версія мультитула. Відкриваю біти. Перехідник. Ось він. Давайте відкривати плюсову викрутку, дивитись, де вона. І тепер я починаю розуміти, навіщо вони зробили тут трішечки більші ось ці грані. Залізати залізає. Давайте подивимось, як воно тут повинно бути. Ага, бачите, мінусова. А я засунув на плюсову викрутку. Помилка. Давайте дивитись, де моя мінусова. Ось вона мінусова. Ви бачите, яка помилка тут? Потрібно надягати на мінусову. А воно виявляється, що потрібно на плюсову. Квадратик до одного місця, так? Зрозуміли? Малюнок неправильний. На плюсову викрутку. Я думаю, ви бачите, чому неправильний малюнок. Тому що ось плюсова, а ось мінусова, і ось мінусова. А мінусова прокручується. Тобто потрібно засовувати ось цим квадратиком от сюди. Воно буде мати люфт. Люфт буде ось такий.
Думаю, ви бачите. Але закрутити щось можна. Звісно, я думаю, не дуже сильно, щоб не зідрати тут цей квадрат, тому що бачите, як воно тут буде працювати ось таким чином. Гаразд, давайте прикинемо, як воно буде. Візьму плюсову. Оп. Звертайте увагу, що там всередині магнитик. Бачите? І ось тут можете також побачити. Клас. Дуже класно, що в наборі йдуть ось такі біти. 3 шестигранні, мінусові і 3 плюсові. Перехідник, відповідно. На жаль, є люфт. Я не дуже полюбляю, коли є люфт. Ну, просто я така людина, я не дуже полюбляю, коли є люфт. Але користуватись можна. Від цього нічого не буде. Напевно, дуже сильно з усієї дурі, як то кажуть, не зажмеш. Ну, нічого. Давайте переходити відразу до моделі W2. Відкриваю. Тут з іншої сторони біти були. От різниця. Це чохол W1, це чохол W2. У чохлі W2 біти мають окремий такий кармашик, окрему кишеньку, вона зовні. У W1 зовні нічого нема. І всередині, відповідно, W1 має кармашик. Бачите, кишеня роздвоєна. Тобто ось оцю засовуємо біти, а от сюди сам мультитул. Тут же всередині, у версії W2, всередині одна кишеня, зовні інша. Гаразд, вже бачу різницю, це чудово. Відкриваємо. Ой, яка краса. W1, W2. Ну клас же, дивіться. Я думаю, що дуже гарно виглядає. І я чомусь думаю, що ви зі мною погодитесь. Розкриття ось цих губок однакове. Бачите, 25 мм. І тут 25 мм. Добре. Але ми різницю з вами все ж таки бачимо. Тут монолит йде така частина, а тут от воно ділиться. Зараз ми давайте все подивимось, як воно працює, бо мені дійсно дуже-дуже цікаво. Як же воно тут? Дивіться. Хоп. І ось хто з вас раптом на початку відео хотів сказати, що це за мультитул, в якому нема плоскогубців, то тут вони є. І кусачки всередині є.
Це прям спеціально для вас. Є ніж, відповідно, хочу сховати. Опс. Тут ніж ось такий. На версії W2. На версії W1 ніж в нас інший. Зараз будемо його доставати. З іншої сторони, десь ось тут, напевно. Ось він. На версії W1 ніж ось такий. На версії W2 ніж ось такий. Приблизно вони однакові, плюс-мінус. Можливо, ось цей W2 трішечки більший, прям, ну, буквально на декілька міліметрів. Я думаю, ви бачите. Досить гостренькі. Ось тут вже правильна така от викрутка плюсова. Тобто під отой перехідничок для біт, прям вона підійде чудово. Ось тут, можливо, помилково вони якось засунули цю, а можливо, так воно потрібно було. Не можу вам сказати, на жаль. Але ось вам різниця по плюсовим філіпсівським викруткам. Ось ця товша на W2, а тут вона тонша. І тому через це є люфт. Тут, я думаю, що люфта не буде взагалі. І зараз ми з вами це спробуємо перевірити. Ще такий момент хотів би вам сказати, що на версії W2 біти прийшли в мастилі, тобто змащені. Ось вам для порівняння. Я дуже сподіваюся, що вам видно. W1 прийшли сухі, W2 ось такі, бачите, тут мастило. Такий от момент. Не знаю, до речі, чи у всіх W2 така історія, чи просто якось, знаєте, ну, на швидку руку збирали, може і так, не знаю. Також тут магніт. Тут вже, відповідно, люфт ось такий. Тобто майже його нема. Напилок з однієї сторони ось такий, з іншої ось такий. Вже не фокусується, тому що на вулиці досить темно. Давайте, можливо, порівняємо тут які напилки. Ніж можна сховати. Напилок на версії W1 ширший, як бачите. Поверхня трішечки ширша. За довжиною вони плюс-мінус однакові.
Ось вам приблизно. Також у версії W2 тут кінчик рівний, тобто можна використовувати як мінусову викрутку. А у версії W1 кінчик ось такий скошений. Дрібничка, але різниця в цьому є. Ще знайшов одну різницю з версією W1. Тут нема відкривачок. Хоча є плоскогубці замість цього. Якщо вам потрібно використати викрутку, то для цього потрібно відкрити ось таким чином наш з вами мультитульчик, відкрити плюсову Phillips викрутку, і ось так ключик буде виглядати. В такому стані не покрутиш, тому потрібно відкрити максимально, там якось ось так. Ось так зручніше всього. Сюди вдягаємо наш з вами перехідничок і будь-яку з цих біт. Ну, давайте ось цю. Яка різниця, так? Опс. Ось така от краса. Помітив ще один цікавий момент, тобто плюсова викрутка на версії NexTool W2 у відкритому стані вона фіксується. Зі вспишечкою покажу. Бачите, потрібно так натиснути, і тоді плюсова викрутка складається. Знову ж таки, ось я хочу відкрити, і це в нас стопор. Дуже цікаво. Тут в нас ніякого стопору, відповідно, нема. Ну, нічого. Один такий, інший такий. Подивіться лише, які чудові кольори. Який вам більше подобається, напишіть мені в коментарях. Ось цей версія W1 або ось цей версія W2. Тепер мені залишилось тільки від вас зібрати зворотній зв'язок. Напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте. Подобається, не подобається, які подобається більше, який би придбали. Ціну я вам сказав на початку відео. Величезне дякую, шановні мої. Дуже стемніло на вулиці, вже на свою фронтальну камеру не зможу нічого зняти. Тому хочу сказати вам величезне дякую за перегляд цього відео. Дякую, що були зі мною. Всі посилання будуть в описі. Так само будуть посилання на відео, які я знімав про мультитули, також від фірми NexTool. Чудовий ніж Terran Blade Jaguar, також посилання на нього буде під відео. Переходьте, дивіться, на все діє промокод MY CAMPING. Бажаю вам чудового вечора, мирного неба і бережіть себе.